Аварія, яка дивом обійшлася без постраждалих. Сталося все вдень на перехресті бульвару Лесі Українки та вулиці Госпітальної. Тут зіткнулися позашляховик «Хонда» та легковик «Део». Водій «Део» розповідає, що на перехрестя виїжджав за правилами.
У меня был с красного на желтый и уже зеленый. Я начинаю двигаться, и он хочет здесь проскочить.
Ага. А, то есть он уже на смену хотел проскочить, я понял.
Да. Он начинает проскочить и мне в бочину.
Натомість водій «Хонди» також говорить, що правил дорожнього руху не порушував.
Я там на зелений поїхав, машини стояли. Я закінчував рух. А, він знизу їхав.
Так.
Я і не бачив його.
Винним у зіткненні водій «Хонди» себе не вважав, проте і водія «Део» не звинувачував.
Камери є, хай дивляться я. Я не можу стверджувати, я просто дивився на дорогу, закінчував рух.
Водії автівок не постраждали і дивом не постраждав ніхто з пішоходів, адже після удару «Део» почало нести просто на пішохідний перехід.
У меня руль заклинил, я смотрю, оно уходит вот так, а по инерции идет на людей. Я начинаю газ давать, чтобы не ударить людей.
Після цього «Део» врізався в паркан, збив сітілайт і в'їхав в лавку. На щастя, там людей не було.